Доброго вечора усім глядачам та слухачам, підписникам, а також гостям каналу "Військова медицина Україна". Вас вітає директор фонду Туровська Алла Володимирівна.
Добре.
Я хочу вас зараз познайомити з пацієнтом, за якого ви всі на протязі місяця цього багато чули, за якого ви молилися, коли ми його відбивали від ТЦК, і ми хотіли для нього добитися так рішення на розрішення на перетин кордону. І ми таки це зробили. Ось цей чоловіче, звуть його Віталій, так, Балаклієць, і зараз він уже у Києві готується на завтра на 6:30 ранку на автобус на відправлення на лікування в Німеччину. І зараз так ми робимо Віталію підготовку згідно призначень його невролога, дуже гарної жінки Таїсії Івановни, яка, до речі, і ходатайствувала за цього пацієнта перед фондом, бо сказала, що в цього хлопця нема в Україні надії на майбутнє і взагалі на життя. Ось Віталій добрався. Віталій, я хочу запитати вас, скажіть, будь ласка, як ви доїхали до Києва? Чи все було добре?
Та
Розказуйте так, як є.
спочатку їхав, вправи робив, щоб витримати ті 4-5 годин. Але потеряв сознание. Рядом мама это була. Але потім опять вправи робив і тримаюся.
І так добралися до Києва.
Да, добрався.
Так, ми так зразу зателефонували Таїсії Івановні, розповіли про напад великий Віталія в машині.
Добрався сюди.
І ось Таїсія Івановна розписала нам лікування ось на сьогоднішню ніч.
І також ось, дивіться, на завтра. Ось ми все купили, те, що нам Таїсія Іванівна там призначила. Ми все купили, і якщо ці напади будуть траплятися в автобусі, ну також доведеться надавати допомогу. Хочу запитати вас, Віталій, скажіть, будь ласка, що ви можете ось порадити людям, які знаходяться в Україні і не мають надії? Що ви хочете їм порадити? Чи скласти їм руки і вмирати в Україні, чи робити якісь кроки задля свого життя, задля свого здоров'я? Ось ваша порада яка?
Триматись треба по-любому. По-любому. У мене теж думалося, дуже багато чого думалося, але такі є люди, які допомагають, які просто мене <laughs> аж
Скажіть, будь ласка, надія у вас з'явилася?
Конечно.
З'явилася, так.
Надія це саме головне. Це саме головне. Це саме головне надія, триматися, і все буде добре. Все буде добре.
Шановні слухачі, глядачі, підписники та гості, ви всі помните, так, пам'ятаєте, як ми молилися за Віталія, коли він ходив до ТЦК і йому відмовляли. Зараз у нас попереду, завтра, важка дорога, вона дуже довга, вона дуже виснажлива, ця дорога. Більше 40 годин ми в дорозі. Бачите, Віталій їхав 4 години, і в його стався приступ, великий епілептичний напад. Я дуже прошу всіх молитися за Віталія. Чому я так прошу? Бо коли ви молилися за те, щоб Віталій отримав дозвіл на перетин кордону в ТЦК, то ті молитви були почуті Господом. І Віталію Через 3 міста йому дали, направляли його в 3 міста для підтвердження цього діагнозу, який він має, солідне новоутворення мозку, кістозно-фіброзне. І такі наші молитви були почуті Богом. І як не хотіла ТЦК давати той дозвіл, але вони дали. Вони здалися і дали. І ми тепер маємо змогу вивести Віталія на лікування за кордон. І я маю надію на те, що німецькі нейрохірурги зі своїм оснащенням медичним, зі своїми технологіями, які попереду українських на багато десятків років, я думаю, що вони справляться з хворобою Віталія. І Віталій приїде додому прооперованою, але здоровою людиною. І від вас ми просимо молитви і підтримки. Моліть Бога, щоб цей хлопчик, для мене він хлопчик по рокам, бо в мене доньки такого ж віку, як Віталік. Тому для мене це дитина. Я прошу молитися вас за цю дитину, щоб ця дитина вижила, бо в нас зараз дуже важкий стан в медицині в Україні, ви знаєте, так, що всі шпиталі забиті пораненими. І на цивільних не вистачає ні коштів, ні койкомісць, ні лікарів. Тому в нас одна надія – це лікування в Німеччині. Моліться за нас. Скажи, Віталік, так?
Да, так.
Попроси.
Допоможіть людям. Допоможіть. Чим, як зможете, а я молитвами, а я людям допоможу, чим зможу людям, дітям.
Молитвами так.
Чим зможу.
Віталік – один годувальник своєї родини. Є мама, є жінка, є донька. Я зараз прошу і звертаюся до усіх небайдужих. Люди добрі, я не даю вам картку фонду. Я даю картку матері Віталія для того, щоб, як хто може, перерахуйте кошти цій родині взагалі просто на людське існування, бо вони наразі залишилися без єдиного годувальника. Віталій був єдиним, хто годував цю родину. А зараз маленька донечка, дружина і мати, яка має такий же вік, як я, вже не молода. Так що я дуже прошу, я опублікую під відео картку дружини чи матері Віталія, і якщо в кого серце сколихнеться, будь ласка, я дуже прошу, окажіть допомогу цій родині. І Бог поможе вам, коли у вас стануться, може, в житті важкі часи. Бог віддає все те, що ви віддаєте людям. Наразі до побачення, Віталік. <laughs> До побачення, так кажіть, до побачення.
До побачення, всього найкращого, всього доброго, всього отакого, щоб воно тільки, тільки добро людям приносило, дітям, бабусям, дідусям.
До побачення. Найкращого вам всього.
А який тоді смисл життя? Який тоді, навіщо оце таке страшне щось там? Я в цьому не бачу. Навіщо? Так що добра, всього найкращого.
Так, рідненькі мої, дорогенькі, ми з вами вже кажемо вам до побачення, доброї вам ночі і до зустрічі в ефірі.
До побачення. Добре.